Вітаю всіх на каналі Crypto FOX. Сьогодні буде відео по проекту TEA-FA. Покажу, як робити найвигідніші свапи, щоб спалювати якомога менше комісій. Тому поїхали. Але на початку попрошу вас дуже сильно підписатися на мій телеграм-канал. Там інформація хоч і більш стисло, але там її більше і з'являється вона там швидше. Буду дуже-дуже вам вдячний. Так, робити ми будемо обміни з USDT в USDC. Все це в мережі Polygon. Робити обов'язково обміни потрібно від 1 долара. Можете робити більше, але за це будете платити більшу комісію. Якщо менше 1 долара, то не отримаєте ніяких балів. Тому 1 долар – це найвигідніша, як на мене, як то кажуть, пропозиція. Так, ми бачимо, що віддаємо 1 USDT, отримуємо 0,99,8 USDC. Дуже-дуже маленька втрата. І до цієї втрати ми додаємо ще ось тут це комісія. Чому сплачувати комісію? Обов'язково трохи тримайте TUSDT. Це обернутий долар цього сайту. Як бачите, півцента. Тобто обміняти 1 долар туди, обміняти 1 долар в одну сторону коштуватиме нам в сумі півцента. Це дуже мало. Я не вважаю, що це великі гроші для подібних обмінів. І далі робимо свап. Не знаю, правда, чи він пройде зараз, бо сайт перевантажений сьогодні, щось дуже багато <clears throat> людей робить обміни. Всі намагаються, як то кажуть, увірвати свій шматочок цього пирога. Ну, бачите, не пропустило мене. Після всього цього ви отримаєте 110 цукру, кубиків цукру. Це така собі валюта для отримання аірдропу з цього проекту. Чим більше ви робите таких обмінів, тим більше ви отримуєте цукру. Я вже давно в цьому проєкті, в мене, от бачите, майже 3 мільйони цього всього діла. І я вам скажу, що таким чином, як я вам показав, це найвигідніша спроба заробити цих кубиків цукру. Сплачуємо, ну, маленьку, дуже маленьку. Тут в основному воно до 0,5. От бачите, того разу було 0,045, тепер 0,046. Дуже рідко буває таке, що доходить до 1 центу, але це в маленьких таких випадках. Тому зазвичай ми маємо ось таку ось комісію в таких обмінах. В принципі, все, нічого складного. Всі посилання в описі під відео. Дякую за увагу. Гарного вам дня і настрою.